Білгород-Дністровському районі, що тут може кожну хвилину розпочатися, ми історики, ми як хірурги, ми робимо боляче для того, щоб потім було здоровіше суспільство. Тут кожен, не дай Бог, звичайно, кожну хвилину може розпочатися війна. Що ми для цього робимо? Що ми будемо, я вибачаюсь, оцими шабельками захищатися? Цими шабельками ми не зможемо захищатися. Захищатися треба реальною сучасною зброєю, щоб діти з десяти років, як колись за козацьким звичаєм, це окрім української мови, друге, що діти і хлопчики, і дівчата з десяти років, так як сучасні інгуші, бо їх мало, і вони вже потужна така нація, що вони накинули податки, які Путін платить Кадирову за те, як колись платив, платили московські царі кримським ханам у поминки, Петро Перший навіть платив до тисяча шістсот вісімдесят п'ятого року. Так тепер у поминки, тобто дань, платить Путін Кадирову за те, щоб вони не наступали на Російську Федерацію. А скільки інгушів, скільки чеченців? Їх дуже мало. Так давайте ми повернемося до того, що ми були козацькою нацією, що ми не підкорялися нікому, а якщо підкорялися, то тільки в політичному відношенні, а не в свідомісному, тому що козак – це людина вільна. І таким чином я хочу, я вибачаю за таке, що переходжу з одного на інше, але це для того, щоб ви зрозуміли, що наболіло. Наболіло, тому що працювати треба сьогодні сучасними методами, але на основі наших віковічних прадавніх традицій.